Вітаю всіх! Куп'янський напрямок. Бачила інформацію, підтвердили клієнти, що Кислівку зайняв ворог. Давайте так, розвиток подій на Куп'янському напрямку у травні місяці. Травень місяць, розвиток подій на Куп'янському напрямку. Куп'янський напрямок, травень місяць. Так. Ну, Україна там також не останні дії робить. Розвідка є, збір інформації. Напруга, військова напруга, але ресурси. Так, а тепер дивіться, багато вкидів інформаційних, боже. Що там робиться? До розпачу доводять всіх. Навіщо? Звісно, захист наших. Звісно, вони обороняються. Домовленостей. Завжди карта домовленостей — це добре. Ось тупік. Ну, кінцевий результат який? Зупинять вони там ворога. Наші з ворога там зупинять. Відразу кажу. Є певні домовленості, які не дадуть далі. І, по-перше, це як перша перемога така над цим всім, тому що буде закінчення наступу цього. Вони стримають його. З інформацією треба дуже обережно, вкиди нереальні. Так, добре. Таке ще роблю. Допомога від США прийде на Куп'янський напрямок. Допомога від США прийде на Куп'янський напрямок. Так. Це відповідь так. Вона їде. Так, вона їде. Не хвилюємось. Вона їде. Туди.